Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». І Яшка охоче й щедро ділився з друзями своїм життєвим досвідом. Він розповідав безкінечні історії про знаменитих спеціалістів-злодіїв. Зачудоване кодло, роззявивши рота, слухало. Та особливим успіхом користувався душещипательний і безграмотний тюремний фольклор. Тихими літніми вечорами, коли на стовпі посеред порожнього базару спалахувала єдина, засиджена мухами лампочка, Яшка Шнобель, спершись на рундук і невміло, безладно тринькаючи на гітарі, сиплим ридаючим голосом виводив. Я плакав так, друзья мої, що в нашій комнаті обої отсиріли. Потім, хвацько вдаривши по струнах, несподівано переходив на інший бадьорий мотив. Ах, який я був дурак, надів ворований спінжак, і шкари, шкари, шкари. І от благодаря тому обратно я попав в тюрму, під нари, під нари, під нари. І все кодло, мліючи від захоплення, гугнявими голосами повторювало приспів. Щур не раз чув ці концерти. Спочатку йому, хоч як це дивно, навіть подобалися то надривні зі сльозою, то хвацько-молодецькі мотиви блатних пісеньок. Незабаром він майже всі їх знав на пам'ять і деяких навіть навчив Лесика, Павлика та Сергійка. Але згодом його захоплення кримінальною романтикою пропало, так само несподівано й блисковично, як виникло. Втіленням всіх чеснот злочинного світу для кирилівських хлопців був, звичайно, Шнобель. В базарному районі Кирилівки він богував. Його слово було закон, його дії були поза всяким законом. Якось він гуляв по базару в супровіді братії посіпак, кандидатів у злодії. Шнобелю було нудно.
Повільно, вихилястою ходою він підійшов до щура і меланхолійно глянув на корзину, що стояла на лавці. Верхня губа Шнобеля була бредливо закопилена. З-під неї виблискувала фікса, золотий зуб. Шнобель так звик показувати свою фіксу, що верхня губа його назавжди стала якоюсь перекривленою, зморщеною. В корзині щура було повно яблук-малинівок, рожевих, червонощоких, наче личка лялькових матрьошок. Смачні яблука. Дванадцять рублів десяток. Щур тільки-но виніс їх продавати. Не дивлячись на щура, ніби зовсім не помічаючи його, Шнобель взяв з корзини одне яблуко. Надкусив, пожував трохи, скривився і поклав назад у корзину. Потім взяв друге, теж надкусив, знову скривився і поклав у корзину. Взяв третє. Кодло захихикало, шнобелеві молодці оточили щура, закриваючи від сторонніх очей. Незабаром в корзині було повно надкушених яблук. Спантеличений щур тільки мовчки дивився на шнобелеву руку, яка брала яблука, підносила до рота і клала назад у корзину. Нарешті через силу видавив себе. Що ти робиш? А що? Ніби тільки тепер побачив щура, здивовано звів брови Шнобель. Не можна попробувати? Я попробую. І, надкусивши останнє яблуко, виплюнув прямо в корзину. Ні, не смачно, юринда. Кров кинулася щурові в обличчя, сльози закипіли на очах. Ти, ти, захлинався він, на, на тобі всі, раз ти такий, їж. І, перекинувши корзину, висипав яблука під ноги Шнобелю. Це було для Шнобеля несподіванкою. Він не чекав такої реакції від маленького хлопця, який завжди з неприхованим захопленням дивився на нього. В очах Шнобеля промайнув переляк. Невинний жарт міг перерости в скандал з участю міліції, а це його аж ніяк не влаштовувало.
Ану, зберіть яблука, кинув він до своїх хлопців, швидко, ну. І, схилившись до щура, люто зашипів. Ти що, нещастя захотів, сявка? За хвилину біля щура вже не було нікого. Тільки корзина з надкушеними яблуками свідчила, що все це йому не приснилося. Отак зародилася в щура безсила ненависть до того, чиїми піснями ще зовсім недавно він так захоплювався. Він ненавидів і боявся Шнобеля одночасно. Але щур був хлопець з характером. Недарма він стрибнути у воду міг із самісінької верхівки старої верби, а там метрів десять, не менше. І не солдатиком, а бомбочкою. Ніхто в світі не догадався б, що він боїться Шнобеля. Хоча нічого дивного в цьому не було, бо Шнобеля боялися всі. І він міг одним пальцем звалити щура з ніг. Тремтливою льодинкою ставало в щура серце, коли він бачив Шнобеля, проте ніколи не уникав зустрічі з ним, не тікав і не показував, що боїться. Може, через це Шнобель і не зачіпав його більше. Випадок на базарі довів і благородство, і справжню сміливість ватажка кирилівського кодла. Щур добре розумів, що Шнобель злякався, коли він перекинув яблука. І все-таки щур боявся його. От і зараз щур відчув, як противно холонуть у нього руки. Дідок з тютюном самосадом зібрався й пішов. Дядько на мішках з картоплею уже хропить, мабуть, ночуватиме на базарі. Щур один, треба йти. Навряд чи будуть уже покупці. Але Шнобель стоїть, спершись на рундук, про щось стиха перемовляється з хлопцями й уважно поглядає на щура. У щура зупинилося серце, забрало дихання. І все-таки ні, не піде він зараз, ще трохи почекає. Впертий хлопчина щур, впертий. Бувають же такі, мале, слабеньке, а перед велетнем не поступиться. Щур чує уривки фраз, Шнобель щось розповідає.
До мене підходить якийсь фрей. Я йому говорю: "Что ты хотишь? Ты хотишь пику в бок? Пожалуйста". А рядом така мамка, така мамка, закачаешься. А Юрка одежа расписной. Потім щур чує: "Хорошо, что еще на базаре. Сейчас придет. Сказал, треба". У щура виступає холодний піт. Це про мене, точно про мене. І саме в цю мить на базарі з'явився покупець. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.